Деякі установи й досі вимагають надати довідку про склад сім'ї. Це документ, у якому вказували, хто саме живе з вами за однією адресою.
На теперішній час замість довідки про реєстрацію або довідки про склад сім'ї береться витяг з реєстру територіальної громади. Його можна самостійно сформувати через портал Дію. Там є така функція. Да, це дуже просто, це займе максимум 1-2 хвилини.
Паперовий і електронний витяг з реєстру територіальної громади мають однакову юридичну силу.
Замість довідки про склад сім'ї ми видаємо інформаційну довідку про кількість. Тобто ця довідка знеособлена. Там написано, що за адресою такою-то зареєстровано така-то кількість людей. Для того, щоб точно знати, хто саме зареєстрований, до цієї довідки прикладається, опять же, витяг з реєстру територіальної громади. Тобто це витяг і інформаційна довідка.
Якщо установа чи організація просить надати довідку про склад сім'ї або підтвердити місце проживання, ви маєте надати саме витяг з реєстру територіальної громади. Це єдиний офіційний документ, який зараз це підтверджує. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.